Друзі, всім привіт-привіт, всім мира добра. Ну що, недавно закинув тільки відео на твінку, рулетку покрутив. Також мені сподобалось, два твінка мене порадували. І сьогодні все ж таки я вирішив, залишилось у нас дев'ятнадцять-двадцять хвилин, грубо говоря, до закінчення цієї містичної рулетки. Думаю, ну, що тут золото нам берегти, да? Контент важливо, та й підписникам буде цікаво, та я й казав, що можливо крутну на основі. Тому зараз ми цю рулеточку докрутимо. Е, всі ці контейнери, які повипадали, вони у мене в сховищі, і вони мені випадали також, я крутив не на відео, так що вони залишились. Тому ми зараз всю рулеточку докрутимо і відкриємо. І надіюся, що щось нам цікаве ж таки випаде, і ну, хоча б ми зайдемо в невеликий мінус. Да? Ми також відкриємо один містик третього рівня, і нам ще залишиться всього один містичний третього рівня, щоб відкрити основний містик. Так що підписуйтесь, все це діло будете бачити. Завжди часто відкриваю все багато цікавого. Тому welcome, да? Ну що, добиваємо нашу рулеточку, тратимо наше золото. Поїхали. Давайте, напевно, сьогодні всі позбираємо, а потім повідкриваємо. Хай буде так. Зазвичай я відкриваю відразу, але цього разу вирішив зробити так. Звісно, падає по процентах. По процентах. Та ще й чому вирішив відкривати рулетку цю, то есть добивати, так як з містичних другого рівня падає прем, а я прем увесь пустив, як ніколи, да? І без према не хочеться залишатись. Так, забираємо п'ять містиків первого рівня. Ну і дуже дорого, три з половиною. Звісно, падає містичний сертифікат. І який же у нас процент? Ой, та сто процентів. Ну, забираємо дві тисячі. Забираємо. Ну що, друзі, тисяча вісімсот золота на каналі. Мало як ніколи, але зараз ми його поповнимо. І контент це саме-саме, скажімо так, основне. Так що будемо вас радувати. Дивіться, що ми маємо. У нас є три другого рівня, сертифікат, що випав, і двадцять чотири первого. Також ми ще один другого отримаємо. Ну що, поїхали. Перший містичний і сто золота первого рівня. І дасть нам зараз другий. Давай підскіпнем.
На роботі шумить, вибачаюсь. Так, ловець блискавок. Сьогодні, до речі, випав мені аватар ловець блискавок на твінку. Дуже я хочу вибити на основу. Ну, містичний профіль я, можна сказати, зовсім мечтаю, але ж пробуємо. І поки що зовсім нічого цікавого. Підскамлює нас ця рулеточка. Ну, п'ятсот падає дуже-дуже рідко. Падає дуже рідко. Хотілося б вибити хорошу суму золота, щоб хоча б підтягнутись до п'ятнашечки, скільки ми влили з останніх прокрутів. І нічого не дає, на жаль. Зараз, напевно, вийдемо, щось поклацаємо. сто золота. Давай. Кажуть, люди підколдовують і щось з цього виходить. Попробуємо. Оба! Працює, люди. Ну, це так, шутка. Звісно, це не працює, як кажуть. І що тут? І нічого. І нічого. Прискорюємо. Давай ще раз спробуємо. Два сертифіката є, це вже добре, але не факт, що вони щасливі будуть. Звісно, нас спасе тільки колекційка, ну тут ми отримуємо двісті золота і другий рівень. десять тисяч вільного. Ну, щось повинно дати хороше. Давай сертифікат хоча б ще один. Хоча б ще один. Один сертифікат за всю рулетку — це дуже мало. Це, ну, дві десятки треба, щоб випало, щоб я відбив. Так, залишається все менше і менше. Аватар. Аватар не то. Давай. Два первого рівня. Но. І. Що даєш? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, вільний. Ай, ладно. Ну що, два є сертифіката. Давай хоча б ще один. Хоча б з п'яти сертифікатів другого рівня. Ще один третього буде, да? Так. Е- аватар нуль тридцять шість, да? Ну, падають, падають, випадали. Поїхали. Давай, є надія. Ну, це зовсім не другий рівень, це перший рівень. І це дуже погано. Так, є в нас сертифікат і третій рівень. Добре, давай ще два.
Знову мимо. Так, ну, я б от прямо не відказався, якщо багато сипнеш. А тепер давай багато золота. Давай. І сто золота. Так, ну нам ще дивіться. Нам ще треба сім других рівнів, і ми відкриємо основний. Ну, я думаю, в бли- в ближайшому будущем у нас це все діло буде. Так, ну що, третій рівень. Дивимось. Що ти нам пропонуєш? Так. п'ять відсотків на танчик, п'ятнадцять на сертифікат, прям аккаунт хорошо, золото. Ну, золото, конечно ж, хорошо, вільний. Ну, таке собі, кредити, фон містичний один відсоток і анімований два проценти. Ну, давай, що даси цього разу? Рідко що вони цікаве дають. Ну, хоча б тисячу золота забираємо. Зовсім трішки залишилось. Добре, ну і що в нас залишається? Залишаються наші. Та понятно, молодець. Золото, золото треба відбивати. Ну що, держим кулачки. Що даєш? І. Кукугриня. Т п'ятдесят п'ять А. Це компенс, по-моєму, п'ять тисяч. Уже непогано. Вісімка три тисячі сімсот п'ятдесят, також компенс. Згода. Давай, що? І Т двадцять два. Медіум забираємо, всі три танка є. Що ми маємо на виході? Починали ми крутити п'ятнадцять. Ну, повну рулетку, в принципі, те, що відкривав не на відео, те й вернулося. Плюс нафармив ресурси, плюс добив, догнули ми почти до супермістика. Тому все в наступних відео побачите. Підписуйтесь, дякую за перегляд. Ставте подобайки, всім миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па!